Всім привіт, глядачі мого YouTube каналу. Сьогодні я нарешті створив свій YouTube канал. Нарешті я викладу своє, можна сказати, перше відео. Чому я так говорю, можна сказати? Тому що я вже не перший раз створював YouTube канал і щось в мене не получалося. Чому саме? Тому що закидував, знімав тематику з самого початку ігор, дитячі, типу як контент, там самі перші мої відеоролики були ще приблизно десь у 2016 році. Чому, ну от я кажу, в мене не вдалося це все, тому що я перестав знімати і я був в такому, ще в дитинстві, типу цей, мені було на той момент, це виходить, 16 рік, на даний момент зараз 25 рік, 11 місяць, 17 число. А коли я почав тільки перші відеоролики викладати, це було приблизно десь 2016 рік. Це тоді на той момент я викладував відео по Shadow Fight ігрі. Це типу така бойовка. І по ігрі Block Strike. На рахунок цього я ще викладу, можливо, ці всі відеоролики на своєму YouTube каналі. На цьому, що в мене зараз вже на новому. Хочу ці всі відеоролики перевипустити на цей YouTube канал. Навіть, можливо, змонтувати, зробити їх кращими. Надіюся, комусь буде цікаво це все переглянути, поностальгірувати по старим іграм, там, як і на комп'ютері, так і на телефоні різних ігор. Думаю, комусь буде цікаво, ще й на українській мові. Рідко, коли я там викладував відеоролики на русській мові. Це ще до війни, типу, цей, я планував. Не буду розказувати, що я планував, що планував, то вже немає. В принципі, ось так. Що я хотів ще сказати, це те, що записую просто відеоролик так, без монтажу. Просто ось так його викладу і все. Саме перший відеоролик. В принципі, змінювати себе, змінювати свої звички, погані звички замінювати добрими звичками і так далі. Це Це також я планую з сьогоднішнього дня. Як ми завжди говоримо, хочемо змінитися, але кожного дня ми кажемо завтра, там, післязавтра, з наступного ж тижня. Потрібно розпочинати від сьогодні, сьогоднішнього дня і сьогоднішньої хвилини змінювати своє життя. Отак само я хочу змінити своє життя з сьогоднішнього дня, сьогоднішньої, після цього відеоролику. На даний момент я хочу почати займатися спортом. Ще хочу розповісти про свої шкільні роки. Я скажу, я був дуже худим. Це було 50 кілограм в 11-10 класі, 9. І максимум, вроді би, що в мене могло бути, це до 55, 55. Це прям дуже мало. І я надіюся, що в майбутньому я зміню. Я вже як-не-як трошки поправився. Зараз вже я на п'ятому курсі університету, не буду казати якого. Надіюся, що оце в мене вже вага 61 стабільно, дуже рідко, коли вона падає прям нижче 61. В більшості 61-62,5, десь так. З моїм зростом 168 сантиметрів, то це доволі вроді непогано, але як для людини, яка хоче займатися спортом, це трошки замало. Тому буду старатися рахувати калорійність, купити собі ваги, типу кухонні і так далі. В принципі, можливо, почну. У мене є дещо в планах також знімати відеоролики по спорту. В принципі, будемо бачити, що я придумаю, що я буду взагалі знімати. Надіюся, хоча б звук зараз записується, бо я навіть не знаю, я навіть не перевіряв, просто взяв, нажав, сів біля обоїв і все, <laughs> в зйомній квартирі. Так, ну що я ще можу сказати? Буду знімати з усіх підручних средств, типа, зі всього, що я маю. Ну, в принципі, все. Ну, поки що, я думаю, будуть викладуватися відеоролики ігрові, з монтажем. А там далі вже побачимо. Я знайшов, в принципі, непогану роботу, з якою я можу суміщати ще свої хобі, типу як і спорт, так і читання Біблії, так само і прогулянки і так далі. І от якраз я ще хочу займатися YouTube каналом. Від сьогоднішнього дня розпочинаю займатися спортом і тим все, що я перезвав. І надіюся, що моє життя зміниться на краще. Я на це дуже надіюся.
Бо мені вже надоїло тратити час впусту, чесно кажучи, грати там в різні ігри, тратити на різну дурню. Коротше, я розумію, що це не то, чим я займаюсь. Ну, не то, чим я би хотів займатися. Ну, в принципі, все. Я вже стільки раз повторив одне й те саме слово, в принципі, все. <laughs> І все одно далі розказую. Добре. Дуже цікаво, як я буду виглядати приблизно через 10 років, чи там, можливо, навіть менше 5 років. Якщо все ж таки, а я не то, що все ж таки, а я буду жити по-іншому, змінюю своє життя. Дуже цікаво, як моє життя зміниться, як я взагалі буду виглядати через стільки років, і що взагалі відбудеться. Казав я, що не буду монтувати відеоролик, а все ж таки буду монтувати, буду якось вирізати моменти, щоб було цікавіше дивитися це відео. Буду це все робити поки що через телефон, там далі глянемо. Чому через телефон? Тому що, в принципі, я купив комп'ютер за 30 тисяч, але хочу саме допомогти братові розвивати його YouTube канал. І я не хочу залазити в його програми, змінювати там якісь налаштування під себе і так далі, під його мікрофон. Хочу почати саме свій YouTube канал з іншим зовсім, з іншою тематикою і так далі. Щоб не бути навіть конкурентами в українськомовному контенті. Ось так. Скажу чесно, YouTube канал для мене прям, я не ну, сам YouTube для мене це сама найкраща площадка з усього, чого я знаю, з Інстаграму, ВК і так далі. Це саме-саме найкраще для мене. Я обожнюю просто YouTube. Особливо колись в дитинстві дивився Куплінова Плея. Це прям дуже-дуже класний летсплейщик, хоч і русський. Дякую усім, хто підписується на канал. Надіюся, комусь подобається мої відео. Це і в майбутньому нові відео. Ну, все, в принципі. Всім дякую за перегляд.